От, здається, і справа фреза, і зліва фреза. Тільки відрізняються вони вагою, кількістю ножів, розміщенням редуктора, глибиною обробітку, ну і само собою ціною майже в $250. А чи є різниця, чи є сенс переплачувати? Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал.
От якраз маємо нагоду, можливість порівняти фрезування ДТЗ-шкою. Оце справа і оце фрезерував я. Власник городів і цього, і цього один і той самий, тільки людина просто зранку домовилася і зі мною, і з іншим трактористом. І виходить, я зранку не мав часу, бо в мене були свої городи, свої закази. Я йому приїхав робити аж в обід. А я приїхав, а це вже город пофрезерований. Тобто він зранку пофрезерований, а це я фрезерував 2 годинки тому. От. Є різниця чи немає фрезерування? У нього фреза ДТЗ, мабуть, що метр 80, я так бачу, по своїх проходах, бо в мене метр 50. У нього чуть-чуть більше. Подивіться на структуру ґрунту. Ось тут ямки, грудки і тут.
Трактор у нього 50 ДТЗ і фреза метр 80, наскільки я пам'ятаю.
Ну та є різниця, є різниця по-любому. Видно, що тут кидає грудку більше. Можливо, він ходить вищою передачею. А, тут взагалі вон. Зілля все не прикрите, все наверху. Так, ладно, я приїхав сюди нарізати рядки під картоплю. Треба працювати.
Потім прийшов власник цих двох ділянок і все стало на свої місця. Виявляється, ситуація зовсім в іншому. Оця половинка, яку фрезерував я, там декілька років росла люцерна. 3 чи 4 роки, точно не пам'ятаю. На осінь цю люцерну переорали, і оце весною я приїхав її перефрезерував. І ось тут я зараз нарізаю рядочки.
А права частина, там де фрезерувала ДТЗшка, вона на осінь була не зорана. Перед тим там росла картопля, на осінь цю ділянку ніхто не орав, і оце він приїхав, її перефрезерував. Тому, я думаю, при одинаково рівних умовах обі фрези зробили би одинаковий результат. Тільки фрезування в ДТЗшки було би трішечки глибшим, тому що по технічним характеристикам, якщо подивитися на сайті до цієї фрези, написано, що глибина обробітку 18 см, до 18 см, а глибина обробітку шактіманом до 16 см. Тому, щоб мати гарний результат після фрези для посадки картоплі, потрібно готувати город з осені, а не весною. Весною ви просто-напросто получите кучу брил і багато зілля. Ось, до речі, випала можливість проїхатися біля власника ДТЗ і хочу вам показати, скільки в людини плугів. Аж три штуки. Найбільший із них це зроблений із двох корпусів пеленовських. Але основний акцент людина робить на фрезу. Тому будь-яка фреза виконує поставлені на неї задачі, але все залежить від того, яка у вас земля і на яку глибину ви хочете обробляти. А також, звичайно, чи потягне ваш трактор цю фрезу.